Я прочитаю два тексти. Перший називається «Цілунки і квіти». 31 грудня мені робили відправу. Приходили люди, знайомі й не дуже. Цілували мене у лоба, казали: земля тобі пухом. Ось підходить до мене сусід. Він виходить на люди вкрай рідко, що обмежено в просторі й часом. Безтурботно цілує мене у лоба. Ось Марія моя дає неспокій, та насправді вона чекала цього. Чоловік її курить цигарки і поосторонь вдаваний відчай. Та коли підходить баба моя, вона не цілує, не плаче, вона просто дивиться в очі і незграбно тримає вінка. Хлопчику, де ти, мій хлопчику? Пам'ятаєш, сиділи у когось на хаті, пили червоне, ковтаючи смерть. Не торкались ні разу святих єрусалимських ідей, були гордими, тамували червоним на воду. А тепер на моїх сухих руках твої зламані квіти, і не в ритм, і не в такт співаєш мені відправу на своїх вологих вустах. Дякую. Ну і другий. Ми колись ділилися снами. Ти казав, що тобі приснилася діва з величезним, пухким животом. В животі там жило щось на кшталт твоєї сперми. А мені приснився всього-навсього ти. Ти підходиш до мене, засніжений маревом на шкільному майданчику, і цілуєш нескромно у лоб. Прокидаюсь від болю у лоні, повертаю голову вліво, на моєму столі твоя фотокартка. Ти дивишся з неї і кричиш мені: ти довбана дура. Дякую.